Я поліцейський офіцер громади Стогній Анна. Від початку року у нас у кожного поліцейського офіцера громади дуже багато викликів та взагалі дуже багато роботи. Від початку дві тисячі двадцять третього року, ну, приблизно до тисячі, які всі оброблені. На кожен виклик кожен поліцейський офіцер громади виїжджає та розбирається у ситуації, яка склалася. Виклики дуже різні, у нас різного характеру. Домашнє насильство буває, буває, де комусь зле стало, якісь небайдужі громадяни телефонують. Поліцейські офіцери громади співпрацюють із різними службами, служба у справах дітей, муніципальна варта, наша прекрасна пожежна частина, також бригада соціально-психологічної допомоги, котрим ми постійно повідомляємо про факти домашнього насильства, а також виїжджаємо на виклики про домашнє насильство. Поліцейські офіцери громади підпорядковуються Національній поліції України, а також Ірпінській громаді. На поліцейській станції у нас працює чотири поліцейських офіцера громади. Саме я працюю з дві тисячі двадцять третього року, мої колеги працюють з дві тисячі двадцять першого року. Я скажу від себе, головне завдання поліцейського офіцера громади – це бути у громаді, вирішувати питання громади у будь-який час доби. І мешканці нашої громади часто звертаються із питанням, такі як домашнє насильство. Такі випадки дуже часті у нас, і ми також з такими випадками залучаємо нашу мобільну бригаду соціально-психологічної допомоги. А також ми співпрацюємо зі службою у справах дітей. Ми виїжджаємо з ними на виклики, а також ми перевіряємо сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах, та допомагаємо у будь-яких випадках. Графік роботи поліцейського офіцера громади двадцять чотири на сім. Ми завжди допомагаємо нашим громадянам у вирішенні будь-яких питань, направляємо, перенаправляємо, якщо це не відноситься до нашої компетенції, навіть у нічний час.